Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, сьогодні дуже цікава гра. Отже, попався проти мене сьогодні Іван. Він грає за Росію. Союзник його Кімі, це синій колір, Україна. І так, мій союзник Воронежський, Росія, і мені випала вже Україна. Доволі символічне протистояння Україна проти Росії. Ну що ж, дивимося. І так, значить, що беру я пішки одразу ж. І починаю добувати їжу. Сокиру беру. Так, ставлю четверту і третю козацьку хату. <clears throat> Іван грає в піку. А мій союзник, до речі, пішов у стрільців. Так, пішли рундашири, значить, маю я вже чотири козацькі хати, дві стайні. Підкову ще не взяв. Коротше, це я тут втиканув, дивися, я ось тільки зараз почав прокачувати золоті шахти. Десь там на одинадцятій хвилині. Чомусь я за них забув. Так, синій у нас що тут має? П'ять козацьких хат, одну стайню. Ось його армія. Так, це у мене. Більше січовиків у мене. Та й, та й сердюків більше. Так, Іван. Ось така армія. Чотири казарми. Качує потрохи. Кіраси немає. Так, це другої тут також немає. Так, і йде він в атаку вже. І так, у мене, дивися. Значить, до третього рівня атаку качнув. Тут нічого немає.
Блін, слухай, мені треба було стати отут, напевно. Цим парканом. Сюди вивести січку і тягнути їх за собою, якось намагатись. Коротше, да, бачиш, треба ще вчитися. Що, прокачки я так ніякої не беру. Коротше, я тут січкою просто брав і біг сюди, намагався підтягувати так на себе пікінерів. Але, але, дуже швидко вони в мене лягли всі. Ну, все, коротше, я тут бачу, що нічого в мене вже не вийде. Зриваю селян і тікаю до союзника. Підриваю шахти, міські центри. Гармат у мене не було. Тут союзник мій також починає атакувати. Ось яка армія у нього. Значить, п'ять хат коза... Ой, стрілецьких казарм. Я повністю прокачав. Тут вже другу силу бере і швидкостріл має. Так, Іван тут зносить мою базу. Але зробить він тут помилку. Так, я втік. Пишу союзнику, щоб він мене пустив, зробив ворота, але він на мене не реагує. І Іван бере всі свої війська і біжить на допомогу союзнику. Я це побачив. І що? Починаю знову відбудовуватися в себе на базі. Ставлю три міських центри, але все-таки він частину військ повертає до мене на базу. Такс. Мій союзник, що націю не віддав йому синій, ні? М-м.
Але у мене тут біда, блін. Закінчилось вугілля, я просто не можу стріляти. По прокачкам в академії в мене так нічого і немає. Ось такі в стайнях прокачки. Так, я це побачив. І знову починаю тікати. Знищив я ті міські центри тут. Так, що, синій знову вертається до себе на базу? Чи ні? Відбудовується трошки далі. Я знову пишу союзнику: пусти, відкрий, відчини. Він на мене не реагує. І що, Воронежський заходить до Івана на базу. Коротше, я йому писав, писав і зрозумів, що толку не буде, і вирішив відбудовуватися вже тут, між нашими базами. Коротше. Слухай, я захопив, дивися, не побачив цього. Він знову захопив. Так, тут союзник мій, дивися, що робить. двадцять вісім гармат має. Слухай, я в грі цього не бачив. Нічого собі тут мій союзник зайшов на базу до Івана. Зніс два міських центра. Втратив гармати, да, тут трохи, ага. М, казарму одну зніс, все. Так. Я починаю відновлюватися. У мене вже є вугілля. Ось така армія вже у мене є. Закриваюся тут парканом. Добудовую цей паркан. Так, союзник мій знову пішов в атаку на синього. Іван йде на допомогу союзнику. А я тим часом собі там тихенько відновлююсь.
Так, ну відтісняють вони Воронежського. І так, Іван тут відновлюється. Перейшов вже століття. Драгунів вже наймає століття. Ринок відбудовує. Так, міський центр я будую вже у себе на базі. Це в мене така резервна база по видобутку ресурсів. Так, можна було тут ще, напевно, кілька шарів зробити. Так, і що ж, і синій вже підходить до володінь мого союзника. Втрачає від гармат війська. Так, а Іван йде на допомогу союзнику, але зараз він... Так, зараз дивись, пішов він до мене. Я тут уже підвів свою січку. Дивись, в мене вже їх дев'яносто вісім. І двісті тридцять два вже сердюки. Сердюка, як правильно. Так, прокачок я не беру. Побудував я вже другий міський центр. І що ж, і він тут пробивається. І що я роблю, дивись. Беру я своїх січовиків. сто чотирнадцять. І біжу до нього. Він це бачить і зривається назад. Коротше, я залітаю до нього на базу, дивись, боїться віддати мені націю і зносить шахти. Одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму, дев'яту і десяту. Коротше, втратив він всі шахти. Будинки всі втратив. Тільки я це не помітив, що я захопив арт-депо спочатку. Ой, тут зараз трошки. Ой, дивися. Ух. Блін, скільки я втратив, це жесть. Так, союзник мій вже також в столітті. А ні, це найманці. Ні, є. В століття також перейшов. Так. Я тут закриваю цей паркан. І що, знову ж таки. Беру січовиків і біжу.
У Івана війська не добуваються, не наймаються, тобто. Так, міський центр я йому зніс. Ринок, кузню, три артдепо. Підтягую вже своїх сердюків. триста шістдесят чотири. Ну і далі продовжую кошмарити Івана січовиками. От що таке, не зніс мені базу і поплатився за це. Ну і все, коротше, ми тут вже йдемо зносити синього. Іван здається. І синій також здається. Отже, така армія. Ага, ну тут я ще встиг взяти один швидкостріл і силу. Тут я так і не прокачав, і тут також. І що там? Палаш я, напевно, також не, не взяв. А де? Так, палаш я не взяв. Ну що ж, така гра. Досить цікава, на мою думку. Надіюсь, тобі сподобалось. Отже, прокоментуй, напиши, що думаєш. Постав лайк та підпишись. Підтримай український контент. Ну що ж, до нових зустрічей. Пока-пока. Привіт, привіт.